І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає U A Кіборг на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, Бурасик, Бориска, як там ще його називають. Ну, по-різному називають, як його не називають і як його не назови, все одно це дуже класний танк. Я на ньому бачив такі шикарні бої, це просто епік. Епік просто зашкалював. Тож, ну, я бачу, що у нашого героя навіть є наклейка на танку Майстер два, значить вже в нього є Майстер два. Ну, йдемо на Майстра один, так? Ну, це я так собі думаю. Поїхав зразу ж у місто, що цікаво, тому що я думав, що... А, у нас на А один туди, куди зазвичай їдуть СТшки, ніхто зовсім не поїхав. Ніхто зовсім не поїхав, і у нас всього дві СТшки, у нас дуже багато П Т. У нас там на тій стороні, так скажемо, біля бази, лише надія на <laughs> нашого Єбра, і що наші П Т відстріляють, якщо будуть ворожини лізти. У нас по бою вже що, по перекатці ми вже зрозуміли, що всі поїхали в місто. Там трішки у нас залишилось П Т, і, по-моєму, СТ там залишилась, так? А, ЮД залишився і СТ залишилась біля бази. Значить, Є Л К наша стоїть під містом, тут підсвічує, якщо будуть їхати ворожини. А Єбер там пересвічує Єбра, і все ж таки я так бачу, що втратили ми нашого <laughs> Єбра. Хотів похвалити, що наші братіші нормально грають, але, ну, в принципі, нормально, два нуль не в нашу користь. Якщо ми знаємо, що наш герой скіліще, ну, я так думаю, так? І якщо він вмикне своє скіліще, то у нас буде епічний бій. Думаю, всіх перестріляє. <laughs> Чись мене така. <clears throat> Я чому так кажу? Тому що герой відео надіслав мені Replays, так? Надіслав скріни після бойової статистики, і там в скрінах навіть є, що йому писав суперник, це я зразу ж вже таку таємницю вам видаю, що писав суперник, краще б я тобі злився. Тому я думаю, що це буде цікаво. Ну що, у нас тепер так, значить, вмикаємо режим мисливця на Єбра, за братіша, щоб відповів. Тому що якщо Єбр зараз сюди залетить, то нам тут просто каюк. Пересвітить наші петехи, ось він. Чудово. По нашому засвіту, ні? Ні.
Що, в чому хороший цей танк? Чесно кажучи, я на ньому не грав, не знаю, в чому він хороший, але на ньому, я ж кажу, я бачив багато реплеїв, такі класні бої видають, що це, ну, просто от зразу е, палець догори, вподобайку зразу ж протискуєш, коли такі бої дивишся. В задоволення. Ви знаєте, я експерт вже по реплеям, я їх вже стільки передивився, <laughs> що, що просто, що просто вже знаю, на, на, напевно, вже знаю, на яких картах, на яких танках і як краще грати. Але не завжди в мене так виходить грати, хоча в мене скіліще, ви знаєте, дуже чудове. Так, піджалися тут суперники вже на ПТХах, просто наглючують, тут СТшка вже приперлася, СТшку знищили, п'ять чотири вже в нашу користь, п'ять п'ять вже нічия у нас. Е, в місті там продавили суперники. Так, Є Л К Евен дев'яносто, попер. Ну, молодець. Ну, похвалю, попер зразу ж він. Ми тут за світляка граємо, до речі. Попер наш світляк туди на базу суперників. А їхня йолка, дивіться, якась така так, у нас наче як зеркальна по ЛТшкам, так? Їхня йолка приперлась сюди, нам трішки дала лящів. І з її допомогою теж нам лящів трішки наштрикали. Але, в принципі, все нормально. Тепер треба захищати. Захищали ми, значить, правий фланг, тепер захищаємо лівий фланг <laughs> від бази. Ну, просто наші суперники е, просто наглючою приперли сюди, треба очі повипучували. Вони бачать, що в них перевіз зараз, і вони просто будуть зараз лізти і всіх знешкоджувати. Щоб цього не трапилось, тут ззаді у нас стоять е, <laughs> дві ПТшки, СТшка ця так і живе. Ну, СТшка у нас, ну, братіш так не дуже так впевнено себе відчуває, бачу, він цілий бій простояв біля бази. Ну, може, щось він показав в бою, я не знаю. Побачимо після бойової статистики. Ну, а ми зустрічаємо, бачимо, що нас не пересвічують. Після пострілу ми також, по-моєму, не світимося з підпалом, але швидко підремонтувався. Бачимо, що лансер повинен його все-таки добрати. Лансер. Чудово. Вроді ще допомагають. сім десять не нашу користь. Нас взяли в облогу. Штурмують просто з усіх боків. Ну, я думав, проб'є Туртле чи не проб'є. Пробив з другого пострілу. <laughs> Що цікаво. Так, а що можна було б зараз зробити? Дивіться, в них там на базі один лише суперник. Е, а, ні, він там не один, все, я помиляюсь. Бо думав, можна було поперти до них на базу, поки вони тут розбираються з нашою П Т Х С Т. Але ми вже просто не встигаємо. І там два танки ми не перестріляємо, тим паче там єлка, ялинка.
<laughs> Суржик, суржик. Будете поправляти мене в коментарях. Три вороги знищено. Лансер, ну, в принципі, братішок нам допомагає. Три вороги знищено, три триста настріляно. Ось в чому у нас кайф цього танку. Давайте подивимося, скільки у нас пробиття. Бронебійні підкалібри двісті сорок. Так, а тут бронебійний підкалібр сто дев'яносто. Ну да, не, не дуже. Але двісті сорок нам вистачає на восьмому рівні. В принципі, нормально. Так, а нас не бачать чи що, я не розумію. Що тут, ці, тут кусти такі, так, гніздо таке. І нас ніхто не бачить. Нашого героя маю на увазі. Просто біля нас їде танк. Ну, у нас не вистачить альфи. Не вистачить. <laughs> А він, а Еміль на когось там другого. Нас, нас ніхто не пересвічує, чи що? Чому Пантера по нам не стріляє? Я не, не розумію. От, дійсно, суперники бувають такі чудіки просто. От ви ображайтесь, не ображайтесь, ви кажете, чого ти ображаєш суперників? Вони ж такі самі гравці. Ну, чудіки від слова чудити. Чудять. Що, Еміль, по-моєму, відстрілявся, можна... А, не відстрілявся. П'ять ворогів знищено. Поїхали далі. Перезаряджаємося. Поки нам нашого братіша. Ну, допоміг нам Лансен. Це, допоміг. Молодець. Хоча він теж не впевнено грав. <laughs> Ну що ж, давайте. Давайте тепер цього все-таки доберемо. Пантера. Чому він по нам не стріляв, я не розумію, щось в нього не склалося. Можливо, це не його день був, так? Шість ворогів знищено. Залишилось дві петехи. Залишилось дві петехи. А нас ХП мало. Так? ес ен те, ес ен те пе те ка. <laughs> Як, Те Ве Пе. Попер, прямо по центру він хотів, типа, підсвітити. У нього є броніще, а от Борщ просто в наглючу попер за нашим героєм. Ну і вже режим Хантер вмикнув, щоб не шкодити нашого героя. А наш герой може поїхати до них на базу, до речі. А, все, вони вже стали на захоплення. Значить, ес ен пе те ка Те Ве Пе <laughs> стало на захоплення. Це треба буде цю абревіатуру так перекласти, як вона читається повністю. А, не ес ен, а ес ейч. ес ейч, <laughs> так, вибачаюся.
На мене розробники гри, гри будуть, напевне, дуже злі, що я невірно читаю назви танків. Дуже злі, і, напевне, але все одно, я думаю, навіть розробники подивляться цей, цей бій і поставлять вподобайку. Так, ну що, нам небезпечні ці ПТХи, тому що ми їм, по-моєму, на один постріл. Ну, грилю це точно на один постріл. А, грилі на, за, на захопленні стоїть. І що? На гуслю чудово. Сім ворогів знищено. Тримаємо кулаки. Це буде епічний епік. Епічнійший епік буде. Просто от. Просто от немає слів, як ще назвати. <laughs> Навіть якщо буде програшний бій, все одно епічний епік. Ви згодні зі мною? Ах, він повний ХП. Я чомусь не подивився по ХП скільки. По ХП команди. Пре на нас, так? Нам вистачить, вистачить цих секунд перезарядки чи ні. Він очі ви, ви, випучив, дивись, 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 як випучив. Що на таран хоче чи що? Ах ти ж. Ну, тільки не пробий. У нас альфа пройшла, але там не вистачило пару хп просто. Так, дуельна дуель. Танкуємо, не танкуємо, але все одно це було епічніший епік. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.